Сьогодні закрили ФОП, але податкова все одно може перевірити. Коли нарешті можна видихнути та викинути всі документи, зараз розповім. Податківці мають такий інструмент, який називається строк позовної давності. Для ФОП він становить три роки. Тобто, якщо ви закрили ФОП, податкова має ще три повні роки, в межах яких може призначити перевірку і поставити питання про ваші доходи, податки, декларації і інші питання, що стосуються діяльності ФОП. Тому сам факт закриття ФОП – це не крапка в історії, а лише частина етапу. Обов'язково подайте ліквідаційну звітність, сплатіть всі податки. По моїй практиці, якщо вам дійсно призначать перевірку, то це відбудеться в перший рік, максимум півтора після закриття. Тому, якщо півтора роки після закриття ФОП нічого ніхто не питає, скоріш за все вже і не спитає. Але документи викидайте аж за три роки після закриття. А ви зберігаєте якісь документи по ФОП? Пишіть плюс в коментарі, якщо так, і підпишіться на мій телеграм-канал, щоб знати всі секрети ведення ФОП.